Крокуючи прочанським шляхом по Чернігову, ми непомітно перейшли від давньоруської доби до епохи бароко. Влучно сказав поет: люди, роки і народи десь зникають назавжди, наче струмені води. Проте стиль бароко здійснив неможливо. Зафіксував непевні хвилі житейського моря в камені та дереві, на полотні і сторінках книг. Здається, навіть люди у 17-18 століттях були інакшими, ніж у попередні чи пізніші віки. Естетика прекрасної бурі пронизала життя наскрізь, і воно заграло усіма мислимими та немислимими барвами і формами. Все відбувалося блискавично і просто. Вчорашні козаки на ранок ставали непереможними полководцями, а безіменні сільські богомази – геніальними митцями світового рівня. Дух бароко витає над Черніговом. Крім древніх храмів, вбраних у барокові ризи, тут красуються і оригінальні споруди. Цікаво, що всі вони створені за якесь століття. Від велично мальовничого Троїцького собору, це 1670 роки, до Воскресенської церкви 1772 року. Кольорів нині зазвичай небагато – білі стіни, зелені чи сірі покрівлі і золоті куполи. Уся енергія пішла в несподівані лінії та примхливі обриси. Та є й нюанси. На відміну від Київської архітектурної школи, в Чернігівській не застосовували ліплених орнаментів, зберігаючи любов до строгішого цегляного декору. Звісно, ми на прощі, але як проминути житловий будинок полковника Якова Лизогуба, згодом полкова канцелярія, на східній околиці Дитинця, споруджений у 90-х роках 17 століття? Це, безперечно, найкращий в цілій Україні зразок барокової цивільної архітектури. У ті часи можновладці жили просто. Всередині споруда нагадує звичайну хату на дві половини, нехай і з більшою кількістю світлиць. А от іззовні дім вражає пластичним багатством, найрізноманітнішими пілястрами, фронтончиками, наличниками, одвірками тощо. Як той казав, все для людей. На кошти Лизогубової родини створено і найромантичнішу церкву Чернігова – Катерининську. Це 1715 рік. Вона найперша зустрічає кожного, хто в'їжджає в місто з боку стольного граду Києва. Важко віднайти споруду більш українську за духом і стилем. Тож і молитви, які возносяться у храмі до Всевишнього, не випадково звучать рідною українською мовою. Нещодавно до храму перенесено мощі преподобного Меркурія Бригинецького, ченця Києво-Печерської лаври. Святий муж спочиває у глибині храму при правім боці іконостасу. Під час хрущовських гонінь на церкву у 60-х роках ХХ століття вже немолодий ієромонах переселився на Чернігівщину, де й прославився непохитною вірою і добрим серцем, в якому вистачало світла і в найчорніші дні вітчизняної історії.
Ось лише два факти із його біографії. Виявляється, кегебісти тричі намагалися розстріляти непокірного монаха, який категорично відмовлявся зректися Бога і пастви. Та кожного разу зброя давала осічку. А от інша, не така драматична, але зворушлива історія. Аби покрити маленьку церковцю, збудовану преподобним у Бригинцях, люди позносили нові жерстяні ночви, а вони ж у ті часи були страшенним дефіцитом. Та нічого, вирішили селяни, обійдемося і старими, дірявими, аби не протікав дім Божий, де служить воістину Божа людина. Унікальна покрівля збереглася донині. Дійсно, з кожною непересічною спорудою Чернігова пов'язана непересічна постать рідної історії. Подивімося, наприклад, на колегіум. Це кінець 17-го, початок 18 століття. Перший навчальний заклад міста. Він знаменитий як незвичною архітектурою, так і унікальними настінними керамічними рельєфами Спасителя і Богородиці. Своїй появі шедеври завдячують тому ж вікопомному Мазепі. Про це свідчить керамічна закладна дошка із гербом найщедрішого українського мецената, знайдена при ремонті будівлі у 1953 році. Дивно, але у ті сталінські часи нащадки чомусь пощадили цю, так би мовити, націоналістичну бомбу сповільненої дії, заховавши її у запасниках музею української ікони. Невже сподівались на кращі часи? Що ж, герої у Чернігові не переводилися ніколи. Загалом своїми коштами Іван Мазепа долучився до понад 100 українських храмів. Троїцький собор Троїцько-Іллінського монастиря також входить до цього списку. Закладений у 1679 році за гетьмана Івана Самойловича та архієпископа Лазаря Барановича, храм став першим зразком так званого гетьманського бароко, яке сполучило давньоруську і європейську архітектуру. Та сплинули довгі 17 років, аж поки храм освятив великий світоч української церкви святий Феодосій Чернігівський. На відміну від Київського Видубицького монастиря, де ігумен Феодосій прослужив чверть століття, Господь відміряв йому у Чернігові усього 8 років. Але й за цей короткий термін він устиг навіки зріднитися зі славним містом. Пошана чернігівців до отця архімандрита виявилась у всенародному обранні преподобного Феодосія на почесну чернігівську кафедру, відповідно до давнього українського канону. Але й після цього архієрей Феодосій зберігав простоту чернечого життя. Ось коли повною мірою розкрилося його покликання доброго пастиря. Ділами милосердя, будівництвом храмів, заступництвом за упосліджених перед князями віку цього він стяжав воістину всенародну любов. Його стараннями відкривалися десятки нових шкіл, завдяки чому Україна вже на початку XVIII століття здобула звання найосвіченішої європейської країни. Святитель неодноразово казав, що працювати і молитися йому допомагає хрест Господній, який святий Феодосій волів завжди бачити перед собою не лише внутрішнім зором, а й тілесними очима. Недарма навіть всередині архієпископської карети, що належала йому за саном і посадою, він розпорядився зобразити розп'яття.
18 лютого 1696 року, досягнувши стану постійного богоспілкування і неземного душевного миру, він відійшов до Бога. Та пастви своєї не полишив. По його святих молитвах ось вже понад 300 років отримують духовне і тілесне зцілення всі ті, хто з вірою, надією та любов'ю звертаються до великого чернігівського святителя. Його нетлінні мощі донині зберігаються у Свято-Троїцькому соборі. А наприкінці Чернігівської прощі завітаємо до ще одного міського храму, напевне, найпоетичнішого. У тихому плесі річечки Стрижень віддзеркалюється семінарська церква святих Михайла і Федора середини 19 століття. В ній свого часу співав у хорі учень Чернігівської духовної семінарії Павло Тичина, згодом видатний український поет. Напевно, саме ці незабутні служби навіяли йому такі чудові рядки: «Все тінь, тлін, півтон, б'є в лілеї сон, лебедіють хором зорі, Кіріє Елейсон». Кіріє Елейсон із грецької «Господи помилуй». І не порахувати, скільки разів лунала над Черніговом ця молитва. Що ж, Господь завжди її приймав і у 13-му, і у 17-му, і у 20 столітті. Прийматиме і далі. Принаймні, Павло Григорович у цьому не сумнівався.
Ріка біжить, хлюпоче, грається, на ній линяють весни, мов убір. Ви плачете, вам серце розривається, людина – звір. О, не тривожтесь так, мої улюблені. Людина – звір, а в вас чия ж любов? Ви всі до храмів, храму стежки згублені, святих дібров.